Нова податкова інспекція запрацювала на Прикарпатті. У Яремче відкрили першу в країні фіскальну установу, в проект якої закладалося створення сервісного центру обслуговування платників податків. Переформатування ДПС у сервісну службу високої якості – це крок до світових стандартів. У такий спосіб вдасться мінімізувати незручності для платників, а відтак збільшити збір податків.
Це перш за все надання якісних послуг платникам податків. Це є перетворення Державної податкової служби в сервісну службу, це є мінімізація фіскальної направленості та більш розбудова стимулюючих функцій. 2012 рік повинен стати роком нашого партнерства та розбудови сервісної складової в нашій праці.
Місцеві податківці радіють не так реформуванню, як новосіллю. Досі понад 30 працівників ДПС тулилися у 10 кабінетах, орендованих у Яремчанської міськради. Тепер обслуговуватимуть платників у новому приміщенні площею понад 1000 квадратних метрів. Тут створені всі умови для ефективної роботи.
Будуть актовий зал для проведення семінарів з платниками податків, будуть адміністративний центр по обслуговуванню платників податків, зал для прийомки звітності, тобто всі умови, які необхідні для комфортного обслуговування платників податків, будуть сучасні умови, будуть вже створені в цьому новому приміщенні. Все працює, всі налаштовані, сервер має зв'язок з ДПА в області, з ДПА України, комп'ютери по всіх кабінетах з'єднані між собою.
Створення нового приміщення ДПІ вартувало держбюджету понад 7 мільйонів гривень. Послугами інспекції користуватимуться близько 2000 платників. Загалом у планах податкової служби України до кінця цього року відкрити понад сотню подібних сервісних центрів.